Хлопці, що у вас тут відбувається? Татко. Оце тут, слухайте, художники зібралися. Тоні, тебе завтра в садок зайчик не приймуть з такими руками, подумають, що це ти, що це зеленка.
Я хам!
Ти Халк? Татко, а ти хто?
Я вже намалював.
Ану, показуй свою картину. Картина, угу. Ясно.
А ти вже малюй, малюй.
Ну, чого така нічого, молодець, гарно намалював, але мені здається, що ти більше уваги приділив своїм рукам.
<laughs> А дивіться, хто ще прийшов.
Черепашка, так? Татко, ну я бачу, ви постарались як ніколи.
А де друга черепашка ніндзя, де вона?
Треба десь шукати. Одним словом, вечір в хату.
Викиби.
Художники малюють.